Вона зачинена. От, до речі, 30%.
Друзі, проходимо!
Друзі, 15.
Янукович шапки зрівав, а ви його захищаєте!
Вийди на вулицю! Повернися в місто!
Це вияв такий дуже емоційний, тому що протягом 2 років ми не можемо зайти в Київраду. І це вибух громадян на власне цю тему, що ми маємо право, але ми не можемо його зреалізувати.
Щоб подивитися в очі цим депутатам, котрі будуть, мабуть, голосувати проти такого рішення. І висловити свою думку з цього приводу, щоб це не було так, що вони десь там кулуарно це вирішили, що це було особистим рішенням кожного, особистим вибором кожного.